Анатолійович на рибалці. <laughs> Приколи в нього не прекращаються. Зараз камеру чуть-чуть протру. А ось який трофей. А як взяла, забагрилася, промазала. <laughs> Ой, і за бочину. Промазала, короче, промазала. А така махіна. Ух. Це просто жир. Це просто жир. Махінерія. Машина, просто машина. Промазала і забагрилася. А, це жир, жир, просто жир. А, не в рот. Це тільки може так професіоналам поталанить. Машина, просто машина. А. Пощека яка, кулак влізе. Нога моя. І о, коліно за коліно. Це просто жир. О, руки трусяться. <laughs>